Заїхав КАМАЗ і екскаватор. Повиривали все, що ми зробили, колишки, щоб вони туди не заїжджали. Вони починають робити роботи без дозволу.
Сусіди бояться побачити на цьому місці багатоквартирний будинок, процес будівництва якого зруйнує їхні подекуди аварійні оселі. Ще кажуть, що тут повинен бути дитячий майданчик. Робітники на чолі з новим власником території зустріли журналістів, не відкриваючи воріт. Ми просто хочемо знати, ну, хто дав дозвіл заїхати на цю територію.
Дозвіл дала інспекція. Є у нас декларація на початок будівництва. Показати вам?
Ну, ми знаємо, що була сесія міської ради, і на сесії ухвалили призупинити будівництво для того, аби
Ну і що сесія вирішила? Ну, розумієте, це може бути порада.
Мешканець сусіднього будинку Манолій Бурдейний зачитав документ про дозвіл на будівництво будинку з автопаркінгом та проїздом з вулиці Шевченка.
Сергій Степанович, як ви могли, як головний архітектор, як головний в такому районі, дозволити тут ще і парковку, і підземний паркінг?
Гомонович пояснює це тим, що він нічого не вирішував, а лише підписав рішення комісії.
Багатоквартирний – це його бажання, але ми на це добро не давали. Ми давали на двохквартирний тільки.
У забудовника є всі необхідні документи, говорить головний архітектор міста. Річ зараз в етичному боці цього питання.
Ми з забудовником домовлялися, що він проведе обстеження водопроводу, який тут може пошкодитись в зв'язку з цим важким транспортом.
Перед тим, як почати будівництво, треба перш за все домовитися з сусідами. У цьому етика, на якій наголосив Гомонович. Заступник голови Першотравневої у місті ради Сергій Обшанський, прибувши на місце конфлікту, продемонстрував документ, який би мав призупинити дії забудовника. Рішення сесії міської ради з підписом та печаткою мера.
Власник знає про це, він був присутній на сесії.
Хоча разом з тим цей документ не має сили заборонити забудовнику тут знаходитись.
Якщо ми будемо зараз звинувачувати і забудовника, і мешканців, ми нічого тут не вирішимо. Нам треба, вам треба сісти за стіл, за круглий, за квадратний, по-сусідськи домовитися.
Чоловік власниці Мар'ян Герасим запевнив, що має намір будувати двоквартирний будинок.
У мене троє діток, яким я хочу залишити. У мене була мрія жити в центрі міста. Я до своєї мрії йду цілеспрямовано, як кажуть. Все, я нічого не порушую, ні один закон. У мене все чітко. Це ж не я собі взяв і на коліні намалював цей проект.
Чоловік готовий шукати порозуміння зі своїми опонентами. Натомість сусіди дозволи на це будівництво вважають незаконними і підлаштованими попередньою владою. Сідати за стіл переговорів не бажають і навіть не звертатимуться до суду. Манолій Бурдейний певен, що повинна вирішити це питання місцева влада.
Вони відповідають за житловий фонд, вони особисто несуть відповідальність.
Тож зустріч дала лише один результат. Працівник ДАІ оштрафував водія вантажівки за порушення правил дорожнього руху. Про подальший розвиток події стежте в наступних випусках. Ірина Сагайдак та Іван Гостюк. Теми дня, ТВА.